Що найгірше хтось зробив у вашому домі? Ми запросили колегу мого чоловіка піти разом в бар і потанцювати сальсу. Вона так напилася, що навіть не могла самостійно сісти в машину. Тож ми привезли її до нас, поклали на диван, зняли з неї взуття та накрили ковдрою. Коли я прокинулася, її вже не було. Вона обмочила та заблювала весь наш диван, нам довелося його позбутися. Вкрала мій телефон, гаманець, ключі від машини, дві кофти, всі гроші з гаманця мого чоловіка та його робочий бейджик. У цієї ідіотки був мій телефон, тому ми просто відстежили його та поїхали до неї додому. Ми пригрозили, що викличемо поліцію, якщо вона не поверне наші речі. Вона повернула все, все, окрім нашого чудового дивана. Колишній колезі та подрузі, у якої були деякі проблеми в житті, потрібне було житло на кілька тижнів до того часу, як вона отримає першу зарплату на новій роботі. У нас була вільна кімната, тож ми дозволили їй залишитися у нас, поки вона вставала на ноги. Поки ми ходили за продуктами, вона переставила усі меблі у нашій кухні, не питаючи у нас дозволу, і в процесі зламала нашу сімейну реліквію та нашу мультиварку. Її більше немає в нашому житті, і я радий цьому. Невеличка порада: якщо ви коли-небудь захочете зробити щось хороше, наприклад, дозволити комусь пожити у вас, заздалегідь встановлюйте чітку кінцеву дату. Другу колишнього сусіда по квартирі потрібно було житло, щоб зупинитися, як він сказав, ну, максимум на тиждень. Через місяць зі зламаним кріслом-гойдалкою, заплямованою спермою ковдрою, яку мені подарувала моя бабуся, та загалом тисячою доларів позичених у нас, всього в квартирі жило чотири людини. Ми його вигнали. Він постійно казав, що ходить на співбесіди, але насправді, як ми дізналися пізніше, він не збирався покидати нашу квартиру. Він не розумів, чому ми були такими безсердечними, коли вигнали його, і продовжував казати, що йому просто потрібен ще один тиждень, адже у нього вже є пропозиція щодо роботи. Сет, якщо побачиш це, пішов ти. У мене були друзі, які приїхали на вихідні в моє місто, але їхнє бронювання готелю зірвалося. Ми дозволили їм зупинитися у нас вдома безкоштовно, бо вони були моїми друзями. Вони приїжджають, ми годуємо їх вечерею, а після того, як ми прибираємо за ними та кажемо, що збираємося готуватися до сну, вони видають справжню бомбу. Вони були повністю приголомшені, адже вважали, що ми Залишимо їм наш будинок на всі вихідні. Вони буквально вимагали, щоб ми пішли, бо вони вже запросили гостей. Спочатку ми подумали, що вони жартують, поки вони не почали запевняти нас, що немає нічого страшного у тому, що ми не зможемо спати у власному будинку, бо ми можемо прийти на сніданок. Що, бляха? Деякі люди просто змінено. Ми були молодими і нерішучими, тому дозволили їм залишитися на ніч. Але наступного ранку я натиснув на них і сказав їм, що до півдня вони повинні з'їхати. Ми намагалися зробити їхнє коротке перебування у нас максимально незручним. Заблокували термостат, вмикали гучну музику, готували лише для себе. На цьому дружба закінчилася. А через кілька місяців я отримав від них повідомлення, в якому вони сказали, що були дуже засмучені через нашу негостинність. Моя дівчина переспала з моїм найкращим другом, поки я сидів у лікарні з її мамою. Колишній помочився у пилосос моєї мами. Ніхто про це не знав, поки мама не вирішила ним скористатися. Ми змусили його купити новий пилосос. Якого дідька? Так, а ще він якось помочився на купу брудного одягу у ванній кімнаті. Ваш колишній був з собакою? Одного вечора я повернулася додому після своєї зміни медсестри та знайшла свого сина-підлітка непритомним на підлозі у вітальні. Він намагався покінчити життя самогубством. Ніщо не підготує вас до того, щоб знайти власну дитину в такому стані. Зараз у нього все добре. Дивовижно, чого можна досягти завдяки правильно встановленому діагнозу та правильному лікуванню. Я й гадки не мала, що йому важко. Завжди перевіряйте стан своїх близьких. Це може врятувати життя. Мій сусід по квартирі влаштував пожежу в будинку, в якому ми жили, залишивши у своїй кімнаті запалені свічки. Не мій будинок, а будинок моєї сестри. Якийсь п'яний мудак заїхав на машині прямо у вітальню та збив немовля. Сім'я так і не змогла оговтатися від цього. Тож після того, як вони відремонтували будинок, вони продали його моїй сестрі. Вона живе в кутовому будинку на перетині двох жвавих вулиць. І їй розповіли про цю подію ще до того, як вона купила будинок і переїхала туди. Я живу на перетині вулиць. І одного дня о п'ятій годині ранку в мій сад заїхала машина. Я побачив, як водій вискочив з машини і побіг геть. Пізніше виявилося, що машина була вкрадена. Він зупинився за кілька сантиметрів від будинку та зруйнував мою альтанку. Звичайно ж, його не спіймали.
Мій колишній чоловік розлютився під дією алкоголю та наркотиків, напав на мою доньку, штовхнув її в горло, коли вона намагалася мене захистити. Вибіг з дому, стрибнув у свій робочий фургон, виїхав з під'їзної доріжки та врізався у машину сусіда, після чого його фургон заглох. Потім він знову завів свій фургон і поїхав геть. Звичайно ж, я викликала поліцію, і його невдовзі знайшли приблизно за милю від нашого будинку та заарештували за керування транспортним засобом у нетверезому стані, домашнє насильство та втечу з місця події. Він втратив обидві роботи та опинився у в'язниці на п'ять днів, а потім ще рік був бездомним. Що ж до мене, то вже наступного ранку я подала на розлучення, і тепер у нас є п'ятирічний заборонний ордер щодо нього. Гарні часи. Не зовсім по темі, але сестра моєї тодішньої дівчини та її дівчина жили у нас протягом деякого часу. Ми не хотіли брати з них гроші, просто попросили, щоб вони прибирали за собою. Ми з моєю дівчиною обоє працювали по ночах, тому часто спали вдень. Одного разу я прокинувся з дивним відчуттям. Її дівчина стояла біля нашого ліжка і спостерігала за нами. Коли я запитав, що сталося, вона запитала, чи може вона пропилососити. Я сказав, що ми ще спимо, на що вона просто розвернулася і пішла. Якось я розійшлася з колишнім і сказала йому, що дозволю йому пожити у себе кілька місяців, щоб він міг знайти нове житло. Я не хотіла бути жорстокою і просто виганяти його на вулицю. У той час я працювала в нічну зміну, тому намагалася лягати спати о сьомій, сьомій тридцять ранку майже щодня, щоб поспати після зміни. Цей хлопець сидів біля дверей моєї спальні і стукав, благаючи мене поговорити з ним і не даючи мені спати. Я просто ігнорувала його і переконувалася, що мої двері замкнені. Він робив це щодня протягом години, поки йому зрештою не потрібно було самому йти на роботу. І тоді я нарешті могла заснути. Дійшло до того, що це було схоже на якісь дивні психологічні тортури, бо він не просто гупав у двері чи щось таке. Це були короткі постукування з однаковим інтервалом та тихими «Ей» і «Ну будь ласка». Здавалося, ніби він був якимось бездумним ен пі сі. Ну так, не найтравматичніша річ, особливо на фоні інших коментарів тут, але це було просто божевіллям, і це мало не звело мене з розуму. Дійшло до того, що приблизно через місяць такого спілкування Я одного разу, поки він був на роботі, поміняла замки в будинку, а його речі залишила на під'їзній доріжці. Заблокувала його всюди, де тільки можна, і більше ніколи з ним не розмовляла. То що він, чорт забирай, хотів? Хіба він не міг просто поговорити з вами в будь-який інший час? І ви питали його про це перші кілька разів? Мені просто цікаво, тому що це так дивно. Він просто хотів поговорити про випадкові речі. Ми працювали в різні зміни, тому не часто бачилися. Якось у нас гостювала моя тітка, яка приїхала в наше місто на весілля. У неї боліла голова, тому я сказала, що в шафці у ванній кімнаті є тайленол та аспірин. Поруч із ванною кімнатою стояв котячий лоток. Замість того, щоб сказати нам, що вона не може дотягнутися, вона розсипала пісок з лотка по всій підлозі коридору і ванної кімнати та перевернула його, думаючи, що зможе використати його як підставку. Коли вона стала на нього, лоток проламався. Ми не тільки витратили час на прибирання, а мені ще й довелося відправити свого чоловіка в магазин, щоб купити новий котячий лоток та стілець драбину. Мій брат якось з'їв мою останню упаковку м'ятного печива, не спитавши, і навіть нічого мені не сказав. Я почав їх шукати після того, як він пішов, і зрештою все зрозумів. У нас зупинявся старий друг із дружиною. Правило номер один – якщо хочеш покурити, виходь на терасу. Ні, він був надто лінивим, тому курив прямо у ліжку та використовував одну з наших тарілок як попільничку. Знадобилося дуже багато часу, щоб позбутися запаху сигарет у тій кімнаті. Друг помер на моєму дивані. Колишній друг вдарив мого кота. Моя тепер уже колишня наречена привела іншого хлопця і переспала з ним прямо на нашому ліжку, поки мене не було вдома. Дякую за перегляд, а також за ваші підписки, вподобайки, коментарі і поширення відео у соціальних мережах. Також не забудьте написати свої історії або свої думки щодо почутих історій у коментарях і до зустрічі в наступних відео.